Звідки береться жировий гепатоз, або як його називають, жирна печінка? Насправді ж, основа раціону вісімдесят відсотків людей планети – це каші, крупи, хліб, макарони, рис, бобові і картопля. Е, так відбувається, тому що таку їжу простіше отримати. І в сучасному світі вона поширена, ну і відповідно недорого коштує. Вона швидко переробляється в енергії і все було б чудово, але її легко переїсти. Це відбувається у вісімдесят відсотків людей. Саме тому кожна третя людина на планеті і має зайву вагу. І після тридцяти п'яти-сорока років починає відчувати проблеми зі здоров'ям. Жирна печінка – це перше, що з нами трапляється, якщо є зайва вага. Після цього метаболічний синдром, проблеми з судинами та діабет. В результаті людина довічно прив'язується до ліків. Щоб цього уникнути, потрібно змінювати систему харчування. Тобто пити норму води, перейти більше на білкове харчування, додати овочів та фруктів і обмежити вживання вуглеводної їжі. Якщо тобі цікаво отримати збалансоване харчування, де твій раціон буде насичений більше вітамінами, мінералами та білковою їжею, а також в комплексі з харчуванням хочеш відновити своє здоров'я, очистити організм, звертайся, розпишу тобі конкретну програму харчування по групі крові, а також для очищення організму програму, яка допоможе тобі відновити, зберегти твоє здоров'я, дати більше сил, енергії, покращити сон, працездатність, ну і в тому числі позбутися хронічних питань по здоров'ю. Бережи своє здоров'я. Адже це найцінніше, що дала нам природа.